Мене звати Антон Кіндель, я є завідувач відділення, лікар ФРМ. Основні завдання лікаря ФРМ – це є оцінка стану пацієнта, відновлення його рухових функцій, активностей, призначення реабілітаційних заходів для інших спеціалістів мультидисциплінарної команди, контроль прогресу, навчання пацієнта і родичів. Мультидисциплінарну в команду входить лікар ФРМ, відповідно, фізичні терапевти, ерготерапевти, логопед або терапевт мови і мовлення, психолог, психіатр, так само інші вузькі спеціалісти. Роль лікаря ФРМ – це є координація роботи мультидисциплінарної команди, а також є як діагностика, визначення діагнозу, медикаментозне лікування пацієнта. Фізичні терапевти займаються більш так само обстеженням пацієнта, але з точки зору більше сили, витривалості, таких показників. Ерготерапевт і так само фізичні терапевти навчають пацієнта, відновлюють силові, навчають ходити. Ерготерапевт – це навички самообслуговування, такі як одягання, приготування їжі, якась побутова робота для самообслуговування і подальшого адаптації для його повсякденності. Логопед або терапевт з мови і мовлення займається відновленням мови. Якщо це неможливо, то інші якісь альтернативні методи спілкування з оточуючими людьми. Психолог, психіатр по своєму профілю, тобто консультують і займаються. І решта спеціалістів по необхідності, тобто відповідно вже до стану пацієнта. В команді кожен виконує свою частину. Лікар ФРМ – це є медична частина, більше на нього покладається в загальному, і координація роботи всіх спеціалістів і залучення по необхідності їх до команди. Взаємодіють методом або індивідуально один з одним, або методом зборів, де обговорюються пацієнти, визначається, кожен висловлює свою думку, своє спостереження і Визначається подальша ціль, корекція програми реабілітації для швидшого відновлення. Так само тут йде і комунікація з самим пацієнтом, бо сам пацієнт теж є як складова мультидисциплінарної команди. Медицина подобається, це є, особливо реабілітація, це є доволі творча і різноманітна професія. Тобто тут однакового нічого не буває. Тобто тут всюди є індивідуальний підхід, бо однакових пацієнтів немає. Є однакові діагнози, а пацієнтів однакових немає. І однакового відновлення пацієнтів навіть з тими самими травмами чи захворюваннями воно відбувається по-різному.